Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуємо справжній весняний смак – зелений борщ з качиними шийками, які виварюються до насиченого запашного навару. Щавель дає приємну кислинку, а жовтково-сметанна заправка – м'якість і відчуття домашнього затишку. Це більше, ніж борщ, це весна в тарілці. Подивіться, і вам захочеться зварити його вже сьогодні. Цей борщ має давню українську душу. Його готували ще наші прабабусі. Як тільки перша зелень пробивається із землі, а особливо щавель, той самий квасок, готуємо цей борщ. Звідси і назва «зелений», бо вся його сила у зелені. Для смачного борщу потрібна смачна основа, тобто розсіл. Для цього обрали качині шиї 1 кг. Вони містять багато сполучної тканини, тож під час тривалого варіння добре розварюються, віддають бульйону насиченість та густоту, цим дадуть страві ту саму родзинку. Хоча м'яса тут не так багато, як, наприклад, на стегні, зате те, що є, ніжне і смачне. Закладаємо у холодну воду, при сильному нагріванні доводимо до кипіння. Тим часом 4 яйця відправляємо варитися на 10 хвилин. Як тільки починає у каструлі кипіти, пильнуємо цей момент і знімаємо піну, щоб бульйон мав чистий насичений смак. Від цього моменту варимо шиї при слабкому кипінні приблизно годину-годину 30 хвилин. М'ясо має добре виваритися. Далі додаємо одну цілу цибулину, духмяний і чорний перець по декілька горошин і приблизно одну чайну ложку солі. Злегка присолимо, так розсіл буде смачним. Поки шиї виварюються, підготуємо всі інші продукти. Очищаємо яйця від шкаралупи. Зелений борщ – це такий суп, якщо є готовий м'ясний бульйон, він вариться швидко, адже картопля 10 хвилин відварюється, паралельно яйця, а квасок та інша зелень всього 2 хвилини. Вже минула годинка, шиї відварилися, м'ясо м'яке та ніжне. Нарізаємо картоплю кубиками та відправляємо у каструлю. На 3 літри води беремо 1 кг качиних ший та 800 г картоплі. І якщо ви звернули увагу, тут не додаємо моркву. Зелений борщ повністю відповідає своїй назві своїм складом. Далі яйця розділяємо навпіл, дістаємо жовточок і кладемо в окрему тарілочку. Білок наріжемо, а от жовток перетремо і такою сумішу заправимо борщ.
Тож спочатку сухий жовток ретельно перетираємо виделкою або ж товкачиком, а потім додаємо 2-3 столові ложки сметани. Розмішуємо. Така заправка вийде ніжною, кремовою і смачною. Приємна вершковість жовтка і легка кислинка сметани поєднуються між собою і додають страві цікавого смаку. І це зробить борщ густішим. Коли будемо вже завершувати варіння, додамо її у борщ. Білок розділяємо на 4 частини. Зелений борщ – це не просто суп, а справжня весняна розрада, яка вміє нагадати про тепло, про землю, що тільки-но прокинулася, про першу зелень, що тягнеться до сонця. І хоча його готують по-різному, з різною зеленню, з м'ясом або без, зі щавлем або шпинатом, ми сьогодні зробимо саме той традиційний на качиних шийках, який подарує багатий насичений смак. Далі нарізаємо квасок. І хоча на сьогоднішній день такий суп можна готувати круглий рік, адже можна наморозити зелені досхочу, але все ж таки навесні зелений борщ найсмачніший. І ця страва завжди займала особливе місце у весняному меню українських родин, адже щавель – це одна з перших рослин, яка з'являється після зими. До речі, ми також готуємо зелений борщ із черемшею на копчених ребрах. Дуже смачне і насичене поєднання. Обов'язково завітайте на наш канал, подивіться цей та інші рецепти, підпишіться, залиште коментар і вподобайку. Для вас це мить, а для нас велика мотивація продовжувати знімати і ділитися стародавніми українськими стравами. Зокрема, такими рідкісними супами, як годзя, зганянка, козацький капусняк з чорносливом на рульці, бограч, боронець, росівниця або борщ на буряковому квасі. Напишіть у коментарях, чи куштували такі страви, як вам їхній смак. Подрібнюємо зелень петрушки та кропу. У селах здавна з таких ший готували супи, бо качка – це святкова птиця, і нічого не викидали, шиї завжди йшли в діло. Картопля майже готова. На цьому моменті відправляємо у суп цілу головку молодого чеснику, не розбираємо, він ніжний, зовсім не різкий, чудово доповнює весняний настрій борщу. Даємо йому поваритися 3 хвилини. Коли вже картопля готова повністю, збираємо борщ. Першою відправляємо жовтково-сметанкову суміш і гарненько розмішуємо її. Ця суміш ідеально підходить для завершального штриха, надає страві м'якості, легкого вершкового відтінку й особливого домашнього шарму.
Така заправка не тільки збагачує смак, а й робить борщ на вигляд апетитнішим, з приємним жовтуватим відтінком та ніжною текстурою.
Цибулю можеш.
Підсолюємо борщ до смаку, додаємо ще 2 чайні ложки солі. Далі йде зелений горошок. Обирайте хорошої якості, щоб був м'який та ніжний. Горошок додає супу густоти, яскравого кольору й легкого солодкуватого акценту. У ложці буде і колір, і смак. Шиї вже добре проварились, виймаємо їх із каструлі. Вони мають багато хрящиків, які приємно похрускують. І на ці кісточки є спеціалісти, які люблять цим займатися. За бажанням можна розібрати на м'ясо і додати у борщ. Тепер відправляємо квасок. Як тільки він потрапляє у каструлю, одразу смак розкривається, і борщ отримує свій характерний кислуватий присмак. За ним відправляємо нарізаний білок, зелень кропу та петрушки. Інколи буває такий щавель, який недостатньо квасний, а хочеться більше кислоти. Можна долити трішечки соку лимона, але ні в якому разі не додавайте оцет, він тільки зіпсує цей смак. Даємо зелені покипіти 2-3 хвилини і вимикаємо вогонь. Квасок та зелень мають зберегти якомога більше свого смаку та запаху, не потрібно їх переварювати. Подаємо борщ гарячим. Цей борщ не такий важкий, як червоний, що в приготуванні, що в поїданні. Ідеально підходить для весняного обіду. Легкий кислуватий смак, свіжий запах зелені, бульйон з качиних ший надав ідеальну основу для такого традиційного борщу. Суп насичений, наваристий, духмяний, поживний. Така м'якість розсолу створює дуже збалансовану, корисну страву із зеленню. В кожну тарілочку додаємо ще ложку сметани і насолоджуємося цим весняним смаком. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!